Сьогодні в Україні день науки. Аби привернути увагу молодих науковців, міжнародна зелена школа поєднала науку з творчістю. Для столичних школярів організували природничий квест. Учасників відбирали три тижні. Головна вимога добрі знання фізики, хімії, біології та астрології. Школярам юні науковці у веселій і доступній формі розповіли про серйозну науку, як то хімію мильних бульбашок, як падають метеорити, та як з яблука здобути ДНК. Організатори заходу переконані у. В такій невимушеній формі матеріал краще засвоюється, та в майбутньому ці юні винахідники не полишать науку. Головна ідея це давати веселій формі, серйозну науку і саме зелену науку green science. Тому наше завдання, от вони тут побавилися, але не просто побавилися, але при цьому, щоб вони мали і ну наукове, гарне такі от розвиток. Показуємо, що наука це не тільки сухі формули, це книжки, це старе вчини, що це і досить весело, що це цікаво. В гості до Бандерівців